Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Діти, ми вже з вами знайомі з багатьма казками і знаємо, що вони бувають народні, такі як рукавичка, колосок, коза дереза, солом'яний бичок і багато-багато інших. Це казки, що пише народ. А є ще авторські казки, ті, що пишуть письменники. І ми знайомі з такими казками, як «Добрий зайчик» Ольги Зубер, «Як дружба вилікувала більченя» Олени Кукуєвицької. І сьогодні я вас хочу познайомити з однією казкою, що написала українська письменниця Леся Українка. І називається ця казка «Три метелики». Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду в сонячному світлі. Перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що не загляділися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики. Полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда. Двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. Насилу вже крильцями ворушили. Ледве долетіли до тюльпана, червоного з жовтими крапочками, попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: Жовтого й червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі. Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Метелики смутні полетіли до білої лілеї, попросили її, щоб сховала їх від дощу. Але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді й він промовив: Сам один не хочу ховатися в тебе, або вже разом зі своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо.
Почуло це за хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося крізь хмари і кинуло на метелики своє проміння. Зараз крильця їх висохли, і самі вони зігрілися, і знов літали, танцювали і раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати. Вам сподобалась казка? А про кого вона? Про метеликів. А якого кольору були метелики? Білого, жовтого та червоного. А що трапилося з метеликами? Вони промокли під дощем і не змогли потрапити у свій будиночок. А в кого вони просили захисту? У тюльпана та лілеї. А чи допомогли їм ці квіти? Ні, бо тюльпан міг захистити лише жовтого і червоного метелика, а лілея лише білого. Але метелики хотіли бути усі разом. А хто допоміг метеликам? Сонечко, бо воно почуло, як вони один за одного обстоювали. А чи можна назвати цих метеликів справжніми друзями? Так. Діти, якщо вам сподобалась ця казка, я пропоную її розповісти своїм друзям. А допоможе вам в цьому мнемотаблиця. Тож я вам бажаю успіхів. На все добре, до побачення!